Добрий ранок. Починаємо урок. Перший урок у нас такий бонусний, саме для тих, хто проснувся вже і може приступати до роботи. Тому давайте швиденько ми сверяємось з вами з задачами. У нас вчора майже нічого не додалося, всього дві домашні задачі. Ну, такі класні задачі, нічого не можу казати, але загально.
Ну, вчера должно было быть 442, а у вас было 441.
Вчера, да, 16.
На одну больше надо добавить.
Тобто, секунду, ось тут 44, а 17, правильно?
Нет.
И 18.
18.
Я вчера забыл, что у нас в пятницу была классная задача, я ее забыл пронумеровать. Поэтому да.
Добре, зараз я сюди додаю. Тоді воно, мабуть, зараз не пофіксило. А, пофіксило, все добре. Ось так, так?
Да.
Добре.
Да.
Дякую, тому що ми на наступному уроці я ж не буду звірятися. Ви ж не зможете сьогодні ну, з цього уроку на наступний зробити домашню роботу. Сподіваюся, що не встигнете. Тому я не буду то показувати, і якщо я здесь збилась би, то далі було б складніше. Добре, далі у нас з вами тема сьогодні лабораторна робота номер 9, вимірювання відносної вологості повітря. Її, на жаль, немає в підручнику, тобто я хотіла вам якусь трафаретку зробити, але немає такої можливості, тому я роблю підказку. Давайте ми подивимось ось сюди. Що должно бути в вашому звіті? Можете скрін зробити, щоб у вас не було потім ніяких проблем. Дивіться, ну обов'язково, як ми записуємо лабораторна робота, тема, мета, обладнання, це само собою. Це все буде в відеосюжеті. На паузу поставите і подивитесь. Далі, після того, як ви написали обладнання, ще одно, чекайте трохи, там не все подряд буде, там потрібно подивитися. Відео маленьке, 6 хвилин всього. Далі буде у вас записано хід роботи та отримані результати. До таблиці там дещо должно бути. Подивитесь, сподіваюсь, не пропустите. Далі під таблицею обов'язково обчислення з одиницями. Ну, перевіряти окремо не потрібно, можна відразу поставляти формулу числа з одиницями вимірювання. Але формулу записати потрібно, але рахунки обчислення зробити потрібно. Після цього ви зробите висновок, тільки, будь ласка, там написано перша, друга, третя. Це не питання, на які ви відповідаєте. Це план, як в сочиненні. Ви же коли пишете твір, ви же не пишете перше, друге, третє. Ви пишете загальний текст такий, сплошной. Те ж саме здесь. Вам підказка, про це не забути. Але у вас текст. І далі після цього не прозівайте, не виключайте, не вимикайте відразу, там є невеличке творче завдання. Це ви робите.
Далі, так як у нас це дуже проста робота, то ми працюємо, крім того, що на правильність, ми ще працюємо на час. Обов'язково. Тому, коли завершиться час, я вам в коментарях в Google класі виставлю 12, наприклад. Це не оцінка. Оцінка буде, коли я поставлю її безпосередньо. Це максимальна сума балів, яку ви можете отримувати. Після деякого часу я там комусь виправлю вже на 10, комусь потім трохи пізніше виправлю на 8 і таке інше.
Марина Александровна,
Тобто все за секунду, все залежить від того, як швидко ви будете це виконувати. Це теж важливо, це теж я буду враховувати. Так.
можно более конкретно, когда уже начнутся баллы, когда начнут баллы понижаться уже?
У тебя урок. Ну, це.
Это до конца урока?
Ну так, ти за урок должен встигнути. Я ось тільки що зробила, мені вистачило 18 хвилин, я засікла час.
Все, окей.
З повним оформленням, со всім, подивитися, все оформити і таке інше.
А писать в тетрадке, да?
Ну, не обов'язково, можеш на аркуші, але дивіться, я розрішаю цю роботу виконувати, ну, можете безпосередньо на Word, там, в этом самом, в PowerPoint, де завгодно. Її можна в електронному вигляді оформити. Ну, якщо ви вмієте швидко таблицю зробити, і у вас все класно буде виходити. Якщо вмієте. Якщо ні, то краще на лісточки, я писала від руки. І я все встигла, в мене немає ніяких проблем від цього. Але, дивіться, там є дуже такий класний прикол. Я зробила обидва варіанти для себе, для того, щоб можна було перевіряти, що ви будете робити. Ваша задача максимально розумно обрати покази. Там вони дуже класно показують сухой термометр. То так, то так, то так, то так. Тому, будь ласка, оберите, ну, найбільш підходящий варіант. Ну, такий, тому що там, правда, вони дуже класно його заснімають в різний момент, а потім, я так розумію, зшивали відос, і там дуже класно виглядає це все. Ну, подивитесь, подивитесь. А що ж ви думаєте, в сказку попали? Що ж, какой-то ж подвох должен бути в цьому всьому? Так, ще питання. Значить, саме по ось цим всім пунктам я буду оцінювати. Оце 12 балів. Ну, якщо воно заповнено, зрозуміло. Добре. Домашнє завдання з цього уроку у нас, ну, параграф зрозуміло вчора, він йде 25-й. Три задачі. Сьогодні все домашнє завдання у вас без теплового балансу, воно все на вологість, тому що ми наближаємось до самостійної роботи по вологості. Нам потрібно її написати. Теплові явища я розумію, кудись я їх посуну. Я не розумію поки що, куди, подивимось. Але це точно не сьогодні. Давайте нам одної роботи, ну не нам, мені вистачає перевіряти одну роботу, мені достатньо сьогодні. Тому це не мій гуманізм, а мій егоїзм. О, отак. Добре. Тому давайте я завершую запис. Роблю вам публікацію, і ви можете приступати до роботи.